Усім доброго дня! Сьогодні я знову буду знімати відео по F один двадцять чотири онлайн. Чесно скажу, ці дні були дуже веселі, тобто один вечір, на який я потратив більше, ніж годину, ну чуть більше, і сорок гігабайт на диску. І я вам знову сьогодні буду показувати недоумків у онлайні. А у нас вже тут перша гонка. І я сподівався просто нормальний старт. Через неудачну кваліфікацію я не зміг би точно вийти на подіум. Але, як ми бачимо, там вже всі порозбивались, я в останній момент то побачив і ледве звернув на то увагу. Пошкодив собі переднє антикрило, це м, воно сильно вплине на гонку. І тут подивіться, по стандарту, як ми вже всі привикли це знати, консольщики нікого не будуть жаліти, консольщики завжди будуть їхати так, як вони хочуть. Консольщики правил не знають, я не знаю, на що вони взагалі ту ігру купили, їхні проблеми. І ось ми вже бачимо, консольщик уже, ну, убився, і ще інший консольчик, як, ну, перед поворотом мене чуть не убив, ось це от на Мерседесі, як його там, Шелбі, нехай він просто буде Шелбі, ось це от на Мерседесі, бачите. І, ну, та як він їде, це просто єдин жах. М, Убиває просто всіх, кого можна. Як ви бачите, цю Феррарі він просто бере і виносить. Через що я думав обігнати цього мужика, але, ну, не вийшло. І я вже відчував, що перед ось цим поворотом, так як це траса Азербайджана, перед цим поворотом сто процентів то хтось і влетить. І тут просто порозбивалася половина ігроків. І подивіться, скільки тут ігроків вже вилетіло, скільки вони вже виш-, скільки людей тут вийшло з сесії, це, це був просто жах. І тут навіть, е, ко-, через консольчика всі почали розбиватися. Він не може нормально їхати. Дальше я чуть, е, заді-, ну, задіваю цього консольчика. Дальше цей консольчик убиває іншого консольчика. Ну, коротше, е, дуже веселі коментарі, дуже файні. Але, м, це золоте правило, що не вміють люди на консолях їздити. І щоб ви розуміли, в цьому відео людей зі Steam було настільки мало. Ну, це просто жесть якась. Я не знаю, чому вони не заходять в F один, але... Ні, ну можливо це все через те, що тут е, є проблеми з П К-версією, можливо там щось на консолях інше. Ну, я не знаю. Особисто я на консоль в F один двадцять чотири не заходив дуже давно, і то у мене там тільки з P S Plus закачка. Типу, ну, скачана тільки з P S Plus, вона не куплена. Ладно, Бог з ним. Це типу як пробна версія. Ну так от. Нічого цікавого в гонці тут не творилося, нічого тут цікавого не було. Просто консольщик всіх убивав, ла-, е, проривався просто як міг. Я за ним, я шкодив антикрило, шкодив Макларен. До речі, чому я взяв Макларен? Бо тому що то був єдиний хороший болід, який можна було би взяти на цю гонку. Да.
Е, і як ми пам'ятаємо, це ще й болід Ландо Норріса, де, і який в Азербайджані, по-моєму, з чотирнадцятої чи п'ятнадцятої позиції прорвався на п'яту чи четверту, я вже точно не пам'ятаю, але то було в цьому році, да. То було на Гран-прі Азербайджану, де виграв ще Оскар Піастрі, як Леклер йому легко віддав перемогу. Шкода, ну ладно. А, у нас тут уже... Я, до речі, до речі, через те, що я не привик їздити з побитим антикрилом в Азербайджані, да, я в кар'єр... я в кар'єрі ні разу не розбивав свій болід. Ну, типу, в одиноч... в одиночний режим кар'єра. Я її проходжу, там у мене вже другий сезон, скоро буде закінчуватися. А, неважливо. Я ніколи там в Азербайджані за, за всі свої дві гонки не розбивав цей болід. Ну, не розбивав свою Феррарі. І нічого в мене там страшного такого і не було, ну, ще й тому, що я стартував десь, ну, максимум в топ п'ять. І, ну, страшно було тільки тоді, коли я розіб'ю антикрило і не увійду в той смертельний поворот. Да, е, Бог з ним. І я, нас вже тут почали ставити найкращі круги. Я не сподівався на найкращий круг, я просто сподівався вижити. В мене тут ще тіммейт заїхав на пітстоп, йому ще й більше штраф видали, окрім двох секунд, йому дали ще додаткові три. Ой, не щастить мужику, ну а що. Зато я вже на сьомій позиції, а то означає, що у мене вже буде скільки, я вже навіть не пам'ятаю, по-моєму, шість очків чи вісім, десь так. Ні, шість, та, шість очків у мене мало би там бути. Ладно, Бог з ним. Моя головна задача була би пробратися хоча б в топ п'ять, але, ну, задача та, що висіла вище, це просто вижити до кінця гонки. Ну, коротше, нічого цікавого в ній так і не було. Вже ближче до кінця гонки, там останній круг у нас був, до речі, на всіх гонках чомусь, чомусь п'ять кругів було, ніхто не хотів ставити більше. Ладно, ну, просто вони ставлять так менше. О, о, бачили? Тут чел просто вибив сесії, стормознув та на хорошій траєкторії. Просто прекрасно. А якби я на то не звернув увагу, я так ще дивився на карту, типу думаю, блядь, де ти можеш стояти, де ти можеш стояти? І побачив, що він там стоїть біля стіни, ну і що, давай в бік. І у нас взагалі на диво на гонці фінішує Заубер. Ну тобто ви розумієте, в реальному житті неможливо так, щоб Заубер виграв гонку, щоб Заубер забрав кубок конструкторів. Неможливо таке. А в F один двадцять чотири що? Феррарі, Макларен, Мерседес, Red Bull, е, що там ще? І Альпін, ну плюс-мінус хороші команди. Альпін то плюс-мінус хороша, а решта хороші. А, ну, всі перечислені. То вони чомусь останні, а ті, що там Хас, там е, Заубер, Вільямс, Вікарб, то вони тут в F один двадцять чотири от просто постійно десь спереді. І <clears throat> ви то ще побачите десь там е, подальше у відео.
Я буду їхати на боліді Williams, на боліді Ferrari, на буд... ну, і все, по-моєму. Решта болі... Ну, я ще минулої серії їхав так само на Ferrari і на Red Bull. Да, було весело. Ну, у нас тут подіум, як ми бачимо. Заубер, Хаас і Вікарб. Ну, фух, як вам сказати. Чудовий такий подіум, ніфіга собі. Заубер, Заубер на подіумі ще й виграв. Це просто жесть якась. Ну, е, можливо, просто челіку повезло файно кваліфікуватися, не то, що мені. Я просто там розбив свій болід в кваліфікації. Да. Ну, з ким не буває, нічого страшного. Головне, що я вижив під час цієї гонки, фінішував хоча б шостим. Я в плюсі на одинадцять позицій, і то є добре. Наступною була гонка в Сінгапурі, і почалася вона, розуміється, з кваліфікації, де у мене вже встигла статися, щоб ви розуміли, пригода. Бачите, там Д Р С сто метрів до нього, сорок, нуль. І найголовніше, що я таке враження забув за цей Д Р С. Ну, тому що... Ні, мені здалося, що я про нього забув, але як то так вийшло, що я скатився от просто на дев'яту позицію з четвертої. Це питаннячко вже таке, знаєте, з підвохом. Там лідери постійно ще мінялися позиціями. Ну, в кваліфікації нічого такого не сталося, всього лиш то я фінішував в кваліфікації восьмим, тобто передостаннім. Да, дуже багато ігроків полівали після минулої сесії. Старт був у нас доволі швидким, майже не чекали, ну як майже, ми чекали, не буду брехати, ми довго чекали, секунд двадцять приблизно, там ще десять лишалось, і старт у мене вийшов плюс-мінус таким удачним. Я як побачив, що, е, ну, інвалід не лівнув той консольщик на Мерседесі, то Бог з ним. Ну, його, слава Богу, винесли. І навіть мене на старті хотів винести, ось цей, я так поняв, в Red Bull. І я його тут пропустив, подивіться, що він витворяє. У нього заблокувалося аж колеса в того дебіла. І, найголовніше, дивіться уважно на карту. Уважно дивіться на карту. Бачите? Всі стормознули, наче все добре. І Red Bull тут просто влітає, пропускає зразу Феррарі і ще когось там мав би пропустити. Да, він пропустив свого тімейта. Ех, обідно, обідно. Я би хотів, щоб цей челік просто вибив з гонки, було б весело. А, стоп, що... Ні, він нікого не пропускає, мені показало, що там з Феррарі їде Red Bull. Нас же тут максимум дев'ять. І так, далі наступний етап. Це було обігнати цей Заубер, який ні в яку не хотів мене просто пропускати. Це той челік, який виграв гонку в, в Азербайджані. Він про... Він в ніяку не хотів мене пропускати. І це, і через це ми відставали вже на три секунди від топ п'ять. Я от просто сидів про себе і думав, то йоп твою мать, то тобі що тяжко, то візьми і пропусти мене, та в тебе антикрило побите, ти не можеш нормально повертати, ну то візьми і пропусти мене. Ні, ні в яку він не хотів мене пропускати. Ну, в кінці кінців я його ганяю, але це вже було надто-принадто пізно.
Це не то, що було вже надто принадто пізно. Ну, лідерів вже було просто не догнати, бо тому що вони получать Д Р С, я Д Р С не получу. І все весело. Ну, прекрасне життя. Я думав, що хоча б, ну, хоч якось встигну їх догнати, але ні, хер там плавав. Я вже від Заубера відстаю на секунду, далі мій тімейт має його обганяти. Ну, чесно вам скажу, ця гонка була взагалі не цікавою. Я от, ну, просто, отак от, на монтажі, як ви вже бачите, тут на монтажі вже останній круг. То я вам просто промотав, бо тому що, ну, направду не цікаво дивитися, як я просто їхав ось ці лишні пару кругів. Залишилося тут останні повороти, люди вже тут фінішували гонку, ну і Бог з ним. Я подумав, жовтий флаг, що вже хтось встиг вибити. Я вирвався хоча б в топ чотири, але ні, хер там плавав. Я фінішую хоча б, знаєте, п'ятим. В плюсі на чотири позиції, але не той результат, який я хотів би побачити. І як ви бачите, да, там нереально було їх догнати через те, що всі схвачували Д Р С. Обідно, дуже обідно. Але, ну, зато в мене відрив від тімейта був аж на сімнадцять секунд. Я не уявляю, як він там їхав, чесно. І Заубер від нього ще там не відставав. Це, ну, це шок. Інакше не скажеш. Але, проте, наступна гонка була набагато цікавіша. І, як ви бачите, я ще водій дня. Я це навіть заскрінив. А наступна гонка в Австрії, вона була, повірте мені, разів сто цікавіша, аніж гонка в Сінгапурі і в Азербайджані. А цікавіше вона була, тому що я вже взяв болід Williams. Я хотів попробувати цей болід просто в цій грі. Я в цій грі їздив тільки на Red Bull, на Ferrari, на McLaren. На чому ще я їздив? По-моєму, на Альпіні. Ну і от на Williams. Найчастіше я, розуміється, їжджу на Ferrari, бо тому що обожнюю. І так, що в нас уже тут старт? Я на диво стартую п'ятнадцятим, я не розумію, чому так. І старт у нас тут уже з пригодами, бо тому що інвалід всіх убиває, я стараюся всіх об'їхати. Слава Богу, що тут колізії відключені, коли в тебе хтось пробує влетіти. Ну, типу, ти в когось пробуєш влетіти. Ну ладно, Бог з ним. Я вже тут в плюсі на одну позицію. Вау, круто! Я пробую обігнати ще свого тімейта, який, слава Богу, був зі Стіма, тобто він не має бути інвалідом, він має бути хорошим. Тут ми вже починаємо обходити челіків, тут я випадково в челіка влітаю. Тут жесті, тут просто м'ясо починається, всі розвертаються, я вже в плюсі на три позиції, це тільки перший круг, тут таке м'ясо. Ну, я продовжую їхати. Далі на повороті я вже починаю обходити всіх. Інваліди, ну, консольщики, розуміється, вже розбиваються. З ними хер пойми, що твориться. Я тут вже їду біля Мерседеса, думаю, бля, ну ти ж на Xbox, не влетив в мене. Да, він на Xbox. Він, слава Богу, не влетів. Дальше Я починаю думати, як же я його обійду. Ну хірака, там Макларен ще скаче! І в мене чуть не влітає, дурак. І тут, бачиш, якийсь чел на Вікарбі грає заліз і ей, дивно. Інший Макларен залітом на підстоп поїхав, бо тому що він розбитий в хлам. Ну, правильно зробив, що поїхав. Я же в плюсі на вісім позицій. І тут я обходжу зразу двох челіків. Я отримую Д Р С, цей чел на Мерседесі, він зараз просто буде вбиватися. Ну, геній, коротше. Але я в плюсі та вже наскільки на одинадцять позицій, а це тільки другий круг. Далі я вже починаю думати, як я його тут буду обходити. Я його ще не обходжу, але отримую у нього Д Р С. По-моєму, він ще так само мав би отримати. Ні, він не отримав Д Р С. І я не трачу ще й свій І Р С, ну і обходжу його, розуміється. Він, звичайно, він, звичайно, подивіться, пробував мене зіштовхнути з траси, тут видно, як я вже почав переживати, почав думати, бля, хоч би ти мене не розвернув. Але я його успішно обходжу е- на одну десяту, вже на дві десятих, і починаю потихеньку від нього відриватися. І я далі думав, так, а він зараз у мене Д Р С отримає, і що буде? І уважно там треба буде дивитися назад, як вони одне одного, ну, самі побачите, що вони будуть робити. Не буду спойлерити. Ось у нас уже лідер починає третій круг, лідер ще й не схвачує найкращий круг. Ладно, я зато схвачую найкращі сектори для себе і я постійно так от дивлюся ще назад, що вони там обоє роблять. І прошу любіть і жалуватися, вони просто одне одного повбивали. Генії. Вони пропустили ще й Вікарб, який їхав за ними. Ну, молодці. І Феррарі так само пропустили, два дебіла, ета сила. І далі, що я хотів ще побачити? Я хотів побачити, чи зможу я догнати Хас. А, ну, що, Хас я, по-моєму, навіть не пам'ятаю, чи догнав. По-моєму, я його не догнав. Ну ладно, хер з ним. Але я вже в плюсі на десять позицій. Я щасливий, я довольний, я такий охеренний. Ну, що, далі я просто пробував догнати Хас, в мене його, ну, не дуже так вдало получалося обігнати, але головне, що я був щасливий. Тут така, тут таке м'ясо було, люди. Повірте мені, я отримав таке задоволення від цієї гонки. Я би ще там пару кругів, чесно кажучи, проїхався, щоб побачити ще таке м'ясо. Ну, а в цьому м'ясі я ще й вижив. Тут, тут просто жесть якась м'ясорубка тут була. Там люди просто творився один жах. А це ще й така легенька траса, той Red Bull Ring. Ну вони все одно умудрилися ці консольчики повбивати себе і інших. І, як назло, там уже ось цей от чел, що убив Альпін. Чи Альпін убив цього челіка на Мерседесі. Ну, коротше, цей чел на Xbox, він уже повернувся на свою сьому позицію. Ха-ха. За що? Я би його, чесно кажучи, взагалі з гонки дискваліфікував. Знаєте, Тут на диво було відключення е, стро, типу, строє правила було відключено. Тобто, якщо ти когось цапнув, то тобі мають видати штраф. А ця штука була відключена. То і мінус, бо тому що то неприємно, коли тебе розвертають, коли тебе, коли з тобою роблять, що попало, і їм за того нічого не буде. Їм навіть не дадуть штраф в виді десяти секунд. Ну, шикарно. Ну, це F один двадцять чотири і адмін даної сесії. Геніально. А ось це мій був останній поворот і моя фінальна пряма, де я вже виїжджаю на фінішну свою п'яту позицію. Це було дуже і дуже прекрасно, ще й з відривом і невеликою відстанню від Хас. Тобто я тримався плюс-мінус е, в одному темпі з тим Хасом. І м, поділ у нас доволі цікавий, і фінішна позиція у нас також цікава. Мій напарник по команді, той, що теж зі Стіма, він фінішує дев'ятим, що, ну, таке собі, коли я фінішував п'ятим, і ми обоє практично, ну, на початку ми їхали десь разом, але згадуючи то, що він убився з Red Bullом, який вроді би навіть, то, той самий Red Bull, правда? Ні, чи інший. Ну, я не пам'ятаю, кого він там убив, але чи то його убили. Ну, коротше, було зі-, ну, було зіштовхнення. Але, як ми бачимо, наш тут челік на Астон Мартіні, він там ще їхав, їхав, він не пере... і не проїхав. Але Бог з ним. Головне, що інвалід на Мерседесі вибив, той, що в Азербайджані всі, ем, всіх вибивав. І тут, і в минулій гонці, він також пробував просто вибити всіх. Всіх! Цей чел на Мерседесі тут, тут просто на самому старті всіх убивав. Ну, я не знаю, може йому робити нема, що може йому п'ять років. Чесно, я не знаю, на що він взагалі грає в цю гру. А ось я вас запрошую на нашу останню з вами гонку на сьогодні. Це гонка в Техасі, де я так само стартую вже не п'ятнадцятим, а чотирнадцятим. Я не розумію, чому в мене стартова позиція така, але у нас вже починається тут старт, ми вже чекали full time, тому що не всі були готові. Я вже зажимаю щеплення, тисну на газ, ла, гал, ну, лампочки загорілися, вони згасли. Тут челік просто просирає старт, його всі обходять, там аварія взаді, я на то стараюся не звертати сильної уваги. І я роблю маневр, як зро... ну, так само, як зробив маневр Леклер у гонці на Техасі з четвертої позиції прямо на першу. І я виграв так само п'ять позицій. Далі я краще віддаю місце спереді Феррарі, щоб не було аварії. І тут уже просто починається тотальне м'ясо, я обходжу дві Феррарі, бо тому що вони робили жорсткі помилки. Хоч це челіки зі Стіма, подивіться. Тут просто, ну, троє, троє в ряд їдуть зі Стіма. Далі обходять тут дві Карп, тут от Панду, Атесли чи Атеслі, я не знаю, Атеслі, Бог з ним. Далі я роблю маневр, ще один. Це я не знаю, хто так робив, я вже не пам'ятаю, хто, хто так само обганяв зразу декілька болідів в цьому повороті.
І я зразу ж обходжу Макларен, вириваюся в топ п'ять, і я розумію, що я знаходжуся в секунді, ну, в, в секунді від другого місця, а може навіть і в секунді від першого. Тут челік тут на Альпіні чуть ли не вбиває, мене чуть ли на повороті не вбивають. Я вже думав, що все, мене зараз винесуть, ну ні, я вирулив, я виїхав, все було просто шикарно. Я вже на п'ятому місці, в плюсі на дев'ять позицій. Я вже почав думати, а як би тут собі забронювати місце на подіум? Я віддаю тут місце Макларену, бо тому що, ну, Макларен більш мощний, ніж Вільямс, да. Вільямс на прямій хоче бути кращим, але, ну, все-таки Макларен в поворотах буде так, ну, дуже хорошим. То челік ще, коротше, це от постійно так дебільно тормозить, типу, в нього не включений антиблок, але він тормозить, ну, плюс-мінус добре. Пробуємо ж там захищатися від Макларена, але так, так собі у нього виходило, да. Ну, це консольщик. Далі я думав обійти всіх на цьому повороті, не вийшло, Бог з ним. Тут Макларена пробували убити, я вже почав переживати, а вдруг той Макларен в мене влетить, но ні. Все обійшлося, все було дуже добре та позитивно. Далі я вже почав думати, а як би то забронювати собі третє місце, як би то його виграти. Ну, перший і другий, тобто лідери, вони вже почали відриватися, а той третій він всіх тут тримає. А ці двоє тримають мене, ті, що попереду. М, я не знав, як поступити, бо тому що у мене був хороший темп, я міг вирватися, я міг зробити все. І тут Red Bull просто починає просиратися, я ще й отримую Д Р С, там ззаді вбиваються, там Заубер виходить на восьме місце, то просто шок. Таке враження, що Джоу Гуан'ю в Катар-, в Катарі. І за допомогою Д Р С і Е Р С я починаю обходити, ну той Red Bull, блядь, ну я не знаю. Так як це консольчик, то розуміється, що мене тут убивають через цього обосаного консольщика. Штрафу йому не дають, я просираю дві позиції. Клас! І Red Bull просто ще й так взяв, дебільно закрився. Ну, я не розумію, чим він там думав, сракою, головою. Заубер то ще виривається на сьоме місце. І прошу, е, зауважте на початок, ну, прошу, це отак його, да. Зробити зауваження на початок третього кругу, чи не на початок, ну, скоріше на перший сектор, да. На перший сектор третього кругу, прошу зараз буде звертати увагу на Заубер і на мене. І на попер-, і на, на учасників, що спереді. Я трачу ще Д Р С і Е Р С, щоб відірватися потихеньку від того Заубера, бо тому що я бачу, що консольщик, а консольщик до доброго не доведе. Челіка знову тут блокуються тормоза, ну не блокується, чи блокується, ну, бог з ним. Коротше, що то з тормозами, він, ну, не налаштовував їх, типу, щоб він пост-, він, коротше, антиблок не включав. І, е, слава Богу, що тут я ще обходжу нормально поворот, знаєш, мене мають убити на наступному крузі. Ну, але гонка плюс-мінус вийшла цікавою, Заубер мене пробує обходити і він мене чуть ли не вбиває. Штрафи йому не дають, через нього просираю пару позицій. Я йому величезніше дякую, розуміється. Ну, бля, я не знаю, чому йому штраф не видали, мені досить сумно.
Далі, ну, знову мене окружають консольчики, розумію, що з повороти наступну я не вийду нормально. Далі у мене ще тут починається бій з Каріною один два вісім, яка, яку я обігнав тут в кар'єрі в цій сесії, я там в кар'єрі, там був в третій позиції вже. Далі я вже переживаю, що мене тут зараз уб'ють, навіть виїжджаю за межі траси. Ну тут уже у нас тут починається, подивіться, яка битва, битва, битва. І обходимо ми обох. Ми виграли позиції, но я швидко програв шосту позицію. Там чел, той, що на Макларені, ну, знаєте, треба було просто триматися з цим Маклареном поруч. Вот. Треба було з ним десь поруч триматися, а ти, він би мене просто довів до четвертого або навіть до третього місця, бо тому що фінішна його позиція була третьою. Але тут всіх блокують, ми їдемо троє в ряд, я блокую Макларен. Макларен хотів обігнати цей Альпін, який просто всім заважає. Ми починаємо його обходити. Ми не розуміємо, що робити. Я не розумію, що робити, у мене І Р С мало, я торможу раніше часу. Тут Red Bull взагалі вискакує серед повороту, убиває Макларен. Тут мене ще пробують убити, ми їдемо скільки, троє чи четверо в ряд. І прошу, мене просто зараз будуть виносити. Як же так вийшло, дійсно? Не знаю. Мене ніхто не пощадив, мене просто винесли. Я тут починаю злитися, що я не попадаю в очки. І, ну, я розумію, що я, виходить, по факту останній в цій, в цій групі. Але прошу зауважити те, що буде спереді. Так як це передостанній круг, то розуміється, що ще шанс якийсь там є, ну, принаймні мало би бути. Там починається знову якесь м'ясо, і я починаю злитися та доганяти зі всіх сил. А так як вони вже побивали так само, ну, свої антикрил, як і мені побивали, просто добре, шикарно. Обожнюю ігроків в онлайні F один двадцять чотири. І, коротше, консольчики знову всіх тут побивали в четвертій гонці підряд. Ой, боже. Знаєте, треба ще тут просто виключити все от кросплей. Типу, кросплей, давайте я вам просто поясню, що це таке, типу, хто не знає. Це коли ви граєте на одному пристрої, і коли ви його вмикаєте, то до вас можуть підключатися гравці з інших пристроїв. Тобто, граєте ви, наприклад, зі Steam або Epic Games або E A на комп'ютері, а до вас підключаються ще гравці з Xbox, PlayStation там і ще чогось. Ну, до вас можуть під... Ну, так само, якщо грати зі Steam, то до вас і E A може підключитися і так далі. Якщо ви його вимикаєте, то ви зможете грати тільки з тими гравцями, що є там зі Steam, E A, P S, Xbox, ну, все в цьому роді. Ну і от у нас уже тут останній круг. Я розумію, що хоча б я десят... І, бачите, мене пробував убити цей інвалід, який убивав всіх у всіх гонках. Ну, я вже розумію, ладно, одне очко я получу. І бачу штраф Мерседеса дві секунди, я розумію, втриматися, втриматися і сорок раз втриматися. Тобто, моя головна задача була вийти на дев'яту позицію, тобто обігнати цей Мерседес і бути, ну, в двох очках, а не в одному.
І я тримався доволі непогано, ще й Д Р С від нього отримав, а то означає, що я мав би ще по чуть-чуть, по чуть-чуть так доганяти групу. І я то і робив потихеньку, я їх доганяв. І там чел на Макларені, щоб ви розуміли, в цей момент вривається ще й на третє місце. Я казав, що з ним довелося то поруч триматися. А, може, тут, тут до доброго не привело, навіть не знаю. Але головне, що я вже тут розумію, що дев'ята позиція моя, все добре. І тут вони знову починають боротися на тому повороті, де не треба боротися. Простираю дуже багато часу, цілих пів секунди. І знову я тут хотів би догнати, правда, цей Мерседес, але ну не вийшло, то не вийшло. Головне, що я його не вбив, я вчасно затормозив. Ну що, я розумію, що дев'ята позиція вже моя, і там получив чел на Альпіні штраф дві секунди, і я розумію, так, останній поворот, то мій останній шанс. І я вже почав думати, як бронювати собі восьму позицію. І ось, один і сім, один і вісім, я розумію, восьма позиція моя. Бачите, я фінішував хоча б восьмим. Тобто я в плюсі на шість позицій, а я міг би бути на подіумі. Боже, ну, чесно кажучи, то була дуже сумна гонка остання, але вона мені сподобалась. Чесно, мені ця гонка сподобалась, остання. Мені сподобалась гонка на Red Bull Ring і в Техасі. Що ж, на цьому у нас все, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був, як завжди, Hohker. Якщо ви хочете більше F, ну, відео про F один двадцять чотири, обов'язково ставте лайк і напишіть в коментарях. Ну, ставте лайк, то я ще раз сказав, ладно. Всім па-па.